Добрий день, малята! Давайте згадаємо, на які групи поділяються всі звуки. Так, це голосні та приголосні. При вимові голосних звуків повітря не зустрічає перешкод, і ми вимовляємо їх легко, а при вимові приголосних звуків повітря зустрічає перешкоди. А якими можуть бути приголосні звуки? Так, м'які та тверді. Давайте зараз ми з вами пограємо у гру «Впізнай звук». Уважно подивіться на дівчинку. Складіть губки так, як вона, і спробуйте видихнути повітря. Який звук ви почули? Так, звук А. Молодці, працюємо далі. О, И, У, Е, І. Молодці! Ми з вами продовжуємо дізнаватися багато цікавого про транспорт. Дітки, відгадайте загадку. Хоч не птах, а крила має, попід хмарами літає. Так, це літак. А який перший звук ви чуєте в слові літак? Так, звук Л. Він твердий чи м'який? Так, він м'який. А як ми можемо позначити м'який звук Л? Так, двома рисочками. Слідуючий звук у слові І. Він голосний, тому ми позначаємо його кружечком. Давайте вимовимо слідуючий звук Т. Він твердий, тому ми позначаємо його однією рисочкою. А який слідуючий звук ми чуємо? А. Він голосний чи приголосний? Так, він голосний. Чому? Тому що ми його вимовляємо без перешкод. Молодці. А на який звук закінчується слово літак? Так, на звук К. Він твердий, тому ми позначаємо його однією рисочкою. Молодці, дітки. Ось у нас вийшла звукова схема слова літак. А зараз я вам буду називати назви транспорту. І якщо назва закінчується на голосний звук, ви складаєте ручки у кулачки. А якщо в кінці ви чуєте приголосний звук, то плескайте в долоньки. Будьте уважні. Починаємо. Ракета, Потяг, вантажівка, гелікоптер, куля, корабель, автівка, автобус, яхта, тролейбус. Молодці, ви були дуже уважні. Після перегляду відео я пропоную вам самостійно скласти звукову схему слова "човен". Ми пам'ятаємо, що це вид водного транспорту. Бажаю успіхів! До побачення!